Всім доброго дня. Хотів вам похвастатися своїми апартаментами. Як там пишуть, що у Оскера 10 квартир, 20 машин. Правда, я їх не знаю, де вони. Оце, короче, виходжу до сусіда на 21 поверх, дивлюсь, у нього тут крісло стоїть, кожею обтянуте крокодила. Члена крокодила при легком поглажении превращается в диван. Оце я так, обідні перериви це в мене називається. Аперитиви такі. Причому кофе теж сусід зробив. І отакий красивий у нас вид. Отут ми все своє військове життя й провели. Ну, я тут взагалі 8 років живу. І багато чого тут вже побачив. То я вам хочу сказати, що все-таки честь і хвала тим, хто залишився в цій країні, а не втік під бабською юбкою. Честь і хвала тим, хто залишився і захищає цю країну. Ну, давайте не судити і тих людей, які змушені були виїхати з України. Всякі є моменти. Давайте під одну гребінку теж всіх не гребти. Саме головне, щоб ми всі залишалися людьми, друзі. Це саме головне, бо сьогодні людяність — це дуже вимираючий вид, я вам скажу. Залишатися потрібно людьми і ще що саме головне, не вірити всьому, що говорять і показують. На жаль, сьогодні такий час в Україні настав, що навіть своїм очам не можна завжди вірити. Все як в тому анекдоті. Каже, я навіть своїй жопі не вірю. Хотів, каже, пукнуть, да всрався. Так і в нас виходить. Тому дуже вас прошу, будь ласка, коли ви читаєте будь про кого інформацію, не про Оскера, шахрая, колаборанта, афериста, а будь про кого інформацію, перевіряйте, тому що сьогодні людину сплюндрувати, це так тьфу, і все, і вона з говном змішана. А потім попробуй одмитися. Скільки ми вже були свідками того, як людей поливали брудом, волонтерів козаків візьміть даже, як їх облили брудом, як їх обізивали, які їм камні в вікна кидали, дружинам їхнім, поки хлопців тримали. А тепер кого сажають? Тих, хто їх посадив. Ну, слава Богу, хоч там справедливість дійшла. Губернатора, може, дасть Бог, посадять Тернопільського. Головка, правда, посадили, але він під гроші зійшов, вийшов. Тому давайте залишатися людьми. І давайте інформацію всю фільтрувати. Треба не інформацію черпати з єдиного марафону, а шукати правду. А її треба ще пошукати. Тому всім миру, злагоди, терпіння і Божого благословення. І запам'ятайте, що ми з вами зараз збираємо на 50 комплектів одягу для військових. Бронік ми викупили, спасибо вам велике. Я думаю, що вже в Оріхів і в Краматорськ з пустими руками до хлопців я не поїду. 53 75 41 14 25 10 71 12. Це монобанк. <laughs> Приват не помню. Вова, не дивись на мене, я не помню приват. Всім велике дякую. Через тиждень, дасть Бог, якщо все добре, вирушу до хлопців з продуктами, одягом і медикаментами. Миру вам усім.